Всім вітання! Таке коротеньке невелике відео буде. Перший окрол у двадцять п'ятому році. Французький баран. От, розбираю, самочку витягнула і от малишню розбирала. Вийшло у нас десять штучок, чотири отаких арлекінчика. От, і десять. Ой, господи, десять, їх в общем десять. І шість таких от. шість чорненьких. Такі гарні. Маленькі, вони та невеликі, але ну, десять штук. Що ж можна хотіти з десяти штук? Гніздо гарненьке, багато пушочку. Все гарний, такий здоровий, здоровий. Здоровий, здоровий. Ось так. Зараз я покажу гніздо. Таку пуху трохи, що витягнула з кроленятами, заберу. Отак. Отак. Гніздо гарно оборудовано, тепленько там. У нас вчора сніг був гарний. От. Тому от так. Зараз накрию малишню. І хай собі сидять. От. Покажу маму зараз їхню. От, кроличка. Така гарна вона. Ну-ну-ну. В неї характер, звісно ж, противненький. Але нічого, вона гарно кормиться, не первородка. А, четвертий, по-моєму, на її шляху, так скажем. Окрол. От. Перший раз було. Перших два рази по чотири, по-моєму. Перші чотири, потім шість, потім вісім, а це десять. От така. От такий у нас приплід сьогодні.